Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A, і, якщо чесно, давненько ми сюди не заходили, і я знову ж таки появився в своїй затишній квартирі, де, в принципі, давно не появлявся. В общем-то, за той період, поки нас не було, якщо чесно, я навіть не знаю, що змінилося, що додавалось в місті, а що навпаки пропало. Але я знаю точно те, що залишається незмінним. Так це мій баланс в дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень, яких мені вистачає з головою там до кінця, напевно, мого існування в цій грі. Але якби я, звісно, не роздавав ці гроші підписникам. Ну або просто людям, які насправді потребують цих грошей. Тому <laughs> сьогодні ми саме цим і займемося. Але що найголовніше, це те, що ви можете також зайти в Ukraine Mobile G T A по посиланні в описі просто. І зробити це, якщо чесно, дуже-дуже легко. Просто по посиланні в описі заходите, там завантажуєте гру і можна її скачати як на телефон, так і на комп'ютер, і грати і там, і там. Наприклад, я дуже часто полюбляю грати саме з комп'ютера, але іноді заходжу і з телефону також. В общем-то, як тільки ви зайдете, у вас не буде таких, звісно, шалених грошей, але ви зможете їх отримати дуже і дуже легко. Звісно, не в такій кількості, але все одно отримаєте немало. А саме найголовніше, як це зробити? Ви відкриваєте менюшечку, потім восьмий пункт використати промокод, потім перший пункт ввести промокод, пишете сюди Саня Ков, написали, нажали далі. Вам пише, що ви успішно використали ютуберський промокод, що ви красавчики, туди-сюди, і нажимаєте сюди. Забрати бонус за промокод. Жмакаєте, забираєте бонус в двісті тисяч гривень і конкретно довольні, кайфові, біжете їх тратити. Тому що потратити ви їх зможете абсолютно на будь-що. Типу, це не якісь там, ну, там бонусні, там туди-сюди, то есть якийсь бонусний баланс або ще щось. Ні, це прям настоящий ваш баланс в ігрі. Типу, і ви зможете конкретно жорстко кайфувати. І купувати на ці всі <laughs> гроші взагалі будь-що. Там, наприклад, квартиру, машину, зброю, можливо, вкласти щось. Тут у нас Павло Лозінський <laughs> стоїть. Мопедик ще якийсь, я, кстати, не знаю. Я ж тут припаркував свою Бугаті Діво максимально круту. Але її, на жаль, трохи викинуло, тому що тут пацки позабирали місця. Але, кстати, він мене знає, прикинь, пише Саня. Йо-майо, старина, пише ку. Здорово, Павлік. Е, навіть... Е, не знаю, надо тобі якісь гроші чи ні. Хоча в тебе пріорка, я думаю, що якась капуста тобі точно треба. У нього двадцять два ай ді, тому давай відразу просто прифайром ти будеш першим, хто взагалі сьогодні мене зустрів. Тому я, звісно, п'ятдесят тисяч. Чом би і ні? Let's go. На, Павлік, тримай це ти, щоб хай було. Хе-хе-хе. За те, що прийшов в гості, як той казав, а ми погнали. Надо ще знайти пару чоловік, тому що пацики нуждаються, так сказати, в капусточці. Бо де ж їм ще її брати, як не з промокоду або з моїх, так сказати, подарунків. Можна, звісно, на роботу ходити, туди-сюди, вступати в різні організації, в державні або підпольні. Це все, звісно, круто, проте ми тут знайшли лише одну Бугаті. І, кстати, з часом їх появляється набагато більше, чим було колись. Я пам'ятаю, я був один із перших, хто взагалі собі її купив. Правда, де це Бугаті, я тепер і не сильно взагалі розумію, але Десь вона повинна бути. І я її просто тупо не бачу, прикинь. Вона тупо слиняла від мене, ти поняв? Просто тупо слиняла. Жесть. Тут ось пацик приїхав в автосалон на свої аудюхи. А ні, це пацик на аудюхі привіз його на автосалон, щоб він, напевно, подивився собі якусь машинку. Насправді, насправді непогано. Якщо він все-таки купить тачку, то неймовірне вітання від мене. Нехай служить, так сказати. А, ось ця Бугаті, кстати. Опа, з ума зійти. Кстати, колір у нього доволі таки непоганий. Щось він тут їхав, щоб, це, щоб ніхто не дивився. У нього дісочки такого прикольного кольору, поняв? Диви, ти бачив? І він тупо від мене свалює, щоб я не побачив, про що вони говорять. Цікаво максимально, що вони взагалі... <laughs> Що вони там обговорюють? Вони тупо від мене свалюють, пацани. А як мені їх догнати, якщо я їздити не вмію, а? Як мені догнати їх? Получається, що треба зустріти якогось пацика, який буде досить-досить таким, знаєш, ну, бомжоватим, чесно кажучи, для того, щоб підігнати йому якусь лавешку. Правда, за мною, скоріш за все, хтось їде, чи то не за мною, чи то що. А. Ну що тобі, бем, в'їхали в мене, все, тепер на аукціон в Штати, бім-бім-бом-бом, ремонт і на продаж. Хе-хе-хе. Але ось тобі наступний ремонт приїхав. І, і ще один. <laughs> Блін, де б знайти пацика якогось? Іменно бомжуватого, бо вже багато людей насправді прокачалися і мають непоганий такий капітал. Кого нам знайти, я, якщо чесно, поки що навіть і не знаю. Я типа би і покатався і пошукав когось, але <laughs> поки що тут нікого нема. Кстати, тут такий п'ятачок, щоб можна було бока добре дати і в стовба наїхати. <laughs> Да, це, звісно, круто все. Але де пацики, які заробляють конкретну капусту? Стараються з усіх сил. Мені треба саме вони, мені треба конкретно жорсткі роботяги. Бо ось такі чуваки, знаєш, Діма Фраєрок, от Фраєрок, він уже, ну знаєш, звучить уже солідно, поняв? Фраєр. Значить, скоріш за все, капуста в нього водиться. Мені би знайти м- челіксів, яких, яким я ще не давав капусту. Ну, хоча би. Хоча би якось так. Ось тут вокзал, тут частенько хтось може бути, але поки що я тут нікого, якщо чесно, на жаль, не бачу. Щоправда, це дуже обідно. А ну, бочка, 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 все, поїхали боком, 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 хорошо. Хе-хе-хе. Помаленьку, потихеньку, ти знаєш, у мене вже чуть-чуть виходить. Правда, <laughs> дуже рідко, на жаль. Ну, нічого, вчимося, вчимося давати бочка на цій лайбі, тому що вона якась трохи дурна і неконтрольована. Якщо чесно, з нею дуже складно поводити себе, тому що вона тако. Вона її вирівнює постійно. І на ній боком доволі тяжко покататися можна. Мені здається, тому що вона повнопривідна. Було б щось таке задньоприводне, то було би дуже легко. Так, пацики тут вообще з ума сходять, за мною катаються, мені би від них відірватися, бо вони все-таки на лупатому мерседесі, в них бабла точно повно. А от мені треба пацики такі, знаєш, кур'єрчики або таксісти, кстати, як варіант. Таксісти теж. Ну, таксісти це вже трошки прокачаніші типи. У них уже, скоріш за все, є ліцензія на водія. Вони вже на права здали, значить, у них все чітко і супер. А що в нас тут? Поліцейський участок чи що? Да, диви.
Йо-моє, приїхати шороху тут навести, да? Розтарабанити цю машину вообще в круг. Так, а як мені звідси назад тепер? Ага, сюди, напевно. Ось тобі й пацани. Давай М В С рашити. <laughs> Дімон Фраєрок. Ти диви, який одягнутий, да? В окулярах, в масочці якійсь, чи то борода. То борода у нього. Пожди, я й не бачу, що то в нього. Да, в пацана борода, йо-моє. З ума зійти, ладно. Ух ти, йо, оце я в'їхав в якийсь, якийсь такий, знаєш, гетто-район. Якийсь він такий засраний, і ще й пушки тут продаються. Кстати, по поводу пушок, у мене хоч щось взагалі є в інвентарі чи нема? А, у мене тут теж є трохи нелегала. Хе-хе. Нормальна тема. Так, пацани, знаєте, скільки вже катаюся, не можу зустріти взагалі якихось таких бомжиків. В основному маши... пацани на машинах отаких серйозних, на панамерах всяких різних і взагалі, ну, на класних тачках. А можна нам якогось такого більш, <laughs> більш простішого персоналу десь знайти? Тому що, ну, не хочеться давати гроші пацкам, які і так уже на Панамері їздять, поняв? Хочеться більше таким бомжикам допомогти, або пацкам, які тільки стартують, новачкам. От, а таких поки що, поки що щось, знаєш, не можу знайти. Можливо, в наступний раз я зможу їх знайти набагато швидше. От, а це у нас що за бомжик? А це він на паузі, Вадім Пікі. Вадім Пікі. Хо-хо-хо. Він на паузі, на жаль. Немає оцього Вадіма. В общем, пацани, якщо ви хочете пограти разом зі мною на UKRAINE MOBILE G T A, попасти в відео або взагалі просто провести чудово час, то вам сюди. По посиланні в описі ви можете завантажити цю гру як на телефон, так і на компік, ну або там на планшет, на ноутбук, на все що завгодно. От, то вам в посилання в описі допоможе. Ну і на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени, пишіть свій нікнейм в грі в коментарях, щоб, можливо, якщо вас зустрів, то впізнав. А на цьому будемо завершувати. З вами був Санчеос і всім пока-пока.